Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 17 липня 2024 року. І з вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі такий чудовий сорт персика, як Ruby Prince. Реально плодяки бомбезні. Дивіться. Тут 200-220 грам железних є. Зараз ще покажу. Дивіться, який гарний. Ще плодяки висять. Блін. Хочеться зірвати максимально стиглим. Але виходить не завжди. Дивіться, який гарний. Це Рубі Принц. Коли він чудовий сорт. Блін, починаю ось. Терся, придавився. Ось ще один. Ось. Дивіться, який гарнюнький. Так що, кому потрібні будуть живці, звертайтеся. Реально сорт достойний до уваги. Солодкий, смачний. З вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Здоров'я вам і вашим садам.